Біля першої ночі пролунав один вибух, ми встигли вис- ви- вискочити в коридор, е, потім другий, і після цього вибуху все зруйновано.
Олена із сльозами на очах згадує про пережиту ніч. Вона з донькою та паралізованою матір'ю у ніч проти п'ятниці тридцятого вересня майже не спали. Жінка показує диван та розкидане на ньому скло.
Це спала дитина, да. Спала дитина, коли все це почалось, то оце таке трапилось.
Скажіть, але ж гучно було, так?
Дуже гучно, дуже гучно і дуже страшно.
Від колись затишної двокімнатної квартири на п'ятому поверсі не залишилось майже нічого. Вікна вирвані з рамами, розбомблена лоджія, у кухні побита побутова техніка.
Зустрічала дитину в гості, приїхала, готували, м, прибирали. Ну, це все, що залишилось від нашої кухні. <laughs> Все зруйноване, все пошкоджене.
І таких пошкоджених квартир, як у Олени, більше сотні. Одна з двох ракет розірвалася прямо у дворі, а інша поцілила у сам будинок. Як наслідок, зруйновано декілька верхніх поверхів.
Зруйнована частина е, технічного поверху, це, ну, якщо ми бачимо, ну, з куту е, будівлі. Також руйнація пройшла до п'ятого поверху, зруйнувалися всі перекриття, е, які з, з тої сторони будівлі, до п'ятого поверху. Тут дев'ятий, восьмий поверх теж постраждали, руйнування залізобетонної плити. Ми бачимо, що розліт плит був великий, тому всередині там вже не житлове приміщення.
Внаслідок ракетної атаки на будинок вісім людей отримали поранення. Рятувальники, що цієї ночі працювали на місці прильоту, врятували жінку, яку привалило залізобетонною плитою. Дивом їй вдалося вижити, адже чотири квартири зруйновані повністю, ще шість – частково. На тепер під'їзд визначили аварійним та нікого туди не пускають, бо є загроза обвалу.
Поки не зверху не знімемо все, що загрожує руйнуванням та нанесенням шкоди людям, людей запускати не будемо. Провели роботи з посилення конструкції внутрі, посилили лестницю, а зараз будемо працювати над розборкою завалів.
У дворі багатоповерхівки волонтери Червоного Хреста розгорнули наметове містечко. Тут постраждалим пояснювали, куди звертатися за допомогою, та надавали консультації.
Зараз тут працюють два підрозділи волонтерів Червоного Хреста, загін швидкого реагування, волонтери оперативного штабу. Також задіяні World Central Kitchen, які надають Їжу гарячу. Уже була одна доставка їжі, зараз чекаємо на іншу машину.
У військовій адміністрації повідомили, вночі Миколаїв обстріляли із території тимчасово окупованої Херсонщини. Чотири ракети С триста лягли у середмісті та спальному районі. Також вперше обласний центр атакували дрони «Камікадзе», які зруйнували адмінбудівлю.
Щодо тактики росіян, і досить складно е, якось пояснити, як я вже сьогодні казав, це все одно, що намагатися пояснити поведінку скаженої собаки. Вона просто біжить і кусає людей. І тому намагатися зрозуміти цю скажену собаку немає сенсу, її може тільки приспати. Це щодо тактики, тому що обстріл цивільного населеного пункту – це нічим, окрім тероризму, назвати не можна.
Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.